Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Біле місто, білі сквери, і трамваї, і таксі, білі люди, і дерева, білі діти, білі всі. Це зима холодна, біла, білим снігом землю вкрила. Зима прийшла у міста і села. Вона принесла мороз, холод, сніг, хурделицю, завірюху, а також зимові свята і розваги, які так полюбляють діти. Стоять засніжені дерева, будинки, дороги та тротуари, засипані снігом. Тоді у людей з'являються нові клопоти. Треба розчистити доріжки від снігу та посипати їх піском, щоб було легше ходити. А коли під час хуртовини випадає багато снігу, людям на допомогу приходять спеціальні потужні снігоприбиральні машини. Вони прибирають сніг з вулиць і вивозять його за місто. А ще потрібно подбати про наших пернатих друзів, птахів. Під шаром снігу їм важко знайти їжу, тому потрібно розвішувати годівнички та підгодовувати птахів. В годівниці можна насипати пташиного корму, насіння, зерна, крихти хліба. Сніг – це завжди радість для дітей. Можна покататись на санчатах, можна пограти в сніжки або зліпити сніговика. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Зима у місті». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, ватні диски, ножиці, клей, простий олівець, білий та чорний маркери, серветка. Приступаємо до роботи.
На вулиці світло, ліхтарики горять. Діти веселі на саночках летять. З гірки додолу котяться вони, лиш би Діти, гратися в сніжки. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, і снігу стільки принесла. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, прийшла зима. У місті святково вогники горять, діти веселі у дворі шумлять. Поліпимо разом, настала вже пора. Котимо кулі для сніговика. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, і снігу стільки принесла. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, прийшла зима. Вечірні бульвари, пухнастий снігопад, хрумтить під ногами сніжний мармелад. Дорослі поспішають, не знаємо куди. А ми шукаєм гірку, щоби знов зійти з гори. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, і снігу стільки принесла. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, прийшла зима. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, і снігу стільки принесла. Ми б завжди грали у сніжки, ганяли б разом залюбки. Радієм всі, прийшла зима, прийшла зима.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.